Вітати вас сьогодні напередодні такого великого свята чотирнадцяте жовтня, День українського козацтва. І, мабуть, я не відкрию нічого нового і не перебільшу, сказавши, що важлива сторінка в історії українського народу – це дата тисяча чотириста дев'яносто другий рік, дата утворення козацтва. Українська історія – це дзеркало трагічної долі великого народу, який володів знаннями, що були вищими за знання їхніх сучасників із інших етносів. І досі навколо українців, зокрема козаків, існує такий собі ореол містичності. Містичності від того, що для нас у двадцять першому столітті їхні знання, які заповідали пращури, залишаються загадками. Містичності від того, що навіть на підсвідомому рівні кожен українець, читаючи свою історію, починає розуміти, що його пращури були саме тими атлантами, які штовхнули людську цивілізацію уперед. Штовхнули і загадково зникли, розчинившись у сірому натовпі. Мабуть, ви чули про таких воїнів-самураїв, ніндзів, йогів та інших неймовірних воїнів чи медитаторів. А чи знаєте ви, хто такі були характерники? Молодці! Насправді інформації про характерників дуже-дуже мало. Здебільшого це якісь коротенькі записи, котрі в основному записані за спогадами звичайних собі людей, що е, оповиті різними, різними небилицями та домислами. І спонукає ставитись до них, ну, з таким, мабуть, скептично. Так? То сьогодні, сьогодні я хочу е, приоткрити для вас таку сторінку нашої історії і розповісти, розповісти про таких козаків, козаків-характерників. А саме, а саме, за Івана Сірко. Для цього, щоб ви більше ознайомилися із характерниками, і з цією великою історичною постаттю, козаком, отаманом, ми подивимося з вами документальний фільм. Дійсно, неперевершена історична постать. Багато чого зробив він для України. Дійсно наганяв страху на турок і не тільки на них. І сьогодні Славу українського козацтва примножують і продовжують козаки Прилуцького козацького куреню імені Івана Сірко. Я думаю, що переглянувши цей документальний фільм, вони недаремно взяли, називаються іменем Івана Сірко. І сьогодні я хочу познайомити вас із осавулом цього куреню. Це Валентин Ломака. Валентин, будь ласка, давайте до мене. Можливо, якщо вам зручно, ми присядемо, а ні, так будемо стоя. Що ви мені скажете?
Будемо стоя.
Стоя. Ну тоді добре. Будь ласка, в мене таке запитання до вас. Розкажіть трішки про історію створення вашого куреню і чим він займається на даний час.
<clears throat> Ну, я зразу відповім на друге питання. От чим ми займаємося зараз, це ми займаємося спортом і патріотичним вихованням підростаючого покоління. Маленьких діток. У нас в курені самому молодому п'ять років, а самому старшому сімдесят чотири, який на цвяхи і сідає, лягає, і встає, як хоче.
Я так думаю, що у вас це робить не тільки сімдесятичотирилітній козак, а навіть і малі козачата, так?
Да, у нас, да, у нас і дівчатка є, і хлопці, і великого, ну, і, і більші, і менші. Всі, ті, хто менші, ті займаються більше такою справою фольклорною, більше на сцені виступають, а ті, які постарше, після дванадцяти років, вже приймають участь у змаганнях. У нас є і, і, із сьогоднішнього е, складу козаків, які пройшли, це Рома Гречановський, Максим Касьян, вони вже билися, по боксу виступали, а інші дітки займаються, ну, виключно гопаком. І те займаються, як би сказати, порівняно недавно, десь роки два вже, хто більше, хто три, хто чотири, хто менше, хто недавно прийшов. Але ті діти, всі, які приходять, майже ніхто не кидає і залишається, і як, здобувають собі нових товаришів, побратимів, починають заводити собі зачіски українські і починають.
Тобто це стає способом життя, так?
Да, і молоді, якби, козаки і козачата, які підростають, вони розуміють, що українцям це бути, ну, не тільки модно, а ще патріотично. І ми народилися в першу чергу на українській землі, на тій землі, де жили наші діди і прадіди. І сьогоднішнім виступом ми, ми покажемо, чого ми навчилися, і що ми можемо.
Ну, перед тим, як виступати, я ще хотіла, дивлячись на вашу тут атрибутику, у вас тут ножі, мечі, булави,
Мечів немає, шаблі маленькі, серпи.
серпи, серп, серп, серп. Так?
Да.
Розкажіть, будь ласка, про е, це, ці бойові.
Ось, е, на, іди покажи, хай її всі потрогають, подивляться, вони не, не бумажні.
Ну, я думаю, що вже, мабуть, <laughs> у дідусів, у бабусів дехто і бачив, так?
Ні. Іди покажи, так, і хай, хай всі потрогають.
Скажіть, яка зброя, яка зброя найстрашніша, на вашу думку? І із усіх усіх зброй, що застосовували козаки, я потихеньку складу екран, щоб не заважав.
А найстрашніша зброя та, яком, якої саме, ну, саме краще володіли хто шаблею, хто серпами, хто словом умів. Ось я зараз покажу, хай діти потрогають, це не алюмінієві, не бумажні, ви вже знаєте. Якщо будуть бажаючі, можна. Ніхто не ображався. Ну, от можна. Вони годні. І вона важка, ось дуже така, кілограм двадцять п'ять. Так. Козачата, на ви. Всі пам'ятають.
Це, мабуть, буде заважати. Зараз там ще музика у вас була, підождіть.
Да, станьте в одну лінію, ось глядачі. Де, де ви глядачі? Ще, ще.
Єднаємось, козаки! Єднаємось! І го-го-го! Один, два, три, чотири, п'ять.
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призбі, у вуса посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою милується
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніж бабця, іншим ласує ненька, пахне пирогами, та любить знову великою родиною, заглядає Дбайливим оком.
Один, два, три, четыре, семь, восемь, девять, десять.
Мій народ, нянько працьовитий, добре роботу робить і гроші талановитий, має сильні руки, велике серце, на роботі горить, тільки гуляє.
Один, два, три. Уха. Один, два, три. Уха. Один, два, три. Уха.
Мій народ, жінка у хустині, була привітною колись, привітною лишилась нині. Всього їй досталося і добра, і лиха, а вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ, це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, хоч і відносини квіти від дуба. Мій народ, це красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато, червоніють від сліз, рожевіють від сміху. Своїм неймовірним сміху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою мову, поважають. Мій народ розкиданий по всьому світу, і на чужині в нього виростають свіжі діти. Мій народ освіти власне своє вміння, але ж у цій землі лишилося його коріння. Мій народ знову може стати кращим, не заляканим, не затурканим і не ледащим. Усміхнеться братам, сестрам і собі самому, знову стане господарем власного дому.
Мало місця.
Давай!
Зараз хлопці зала попросив, хто-небудь повторив.
Давай чуть-чуть дальше, щоб всім видно було. Ще назад. Ще, о, тут давай. Давай, висипай. Підстави назад. Алло, алло, сюда назад. Ваня, Саня, назад.
Забирайте.
Вона напала на дорожку. На дорожку.
Давай.
Розочки тут.
Я хочу.
Ножик давай. Так, хто, хто на живіт? Лягай. Молодець.
Не, я на ньому стою.
Хто на ножик лягає? Не лягає? Чи ти? Давай. А? Так кидай. Лягай. Дивіться, ба- бачили ножик, який гострий?
Бачили, бачили.
Треба показати, що, що він втикає.
Показували, здається.
А що
Там прибирають.
Давай.
Валентин, Валентин, киньте нож, он готовий вже.
Хто? Ножик.
Лягай, лягай, Герман, лягай, лягай.
Давай, лягай, ножик, Герман, ножик.
Та вже поздно.
Готовий? Закрий глаза. Молодець. Давай.
Браво.
Виходь, виходь далі. Хто, хто пора?
Давай, Лена, давай, давай.
Давай, що?
Молодец. Молодец.
Ой. Так, і...
Я посильно. Я
Го. Ваня. Оп, молодець. Молодець. Хто наступний, да?
Аня концовочку нам сделает.
Ух ти!
Молодець. Хто ще? Хто лягає?
Я.
Лягай.
Даня, давай ти ляж, Аня на тебе стане. Або... Ні.
Тихо, спокійно, спокійно.
Ні.
Хлопці, все,
Так буде ти вже робив.
спокійно, спокійно. Лягай.
Хлопці, так у мене всі разом.
Лягай.
Ноги выпрямляй.
Голова. Да, молодець. Молодець. Лягай.
Це вже господи. Давай. А нам це було.
Хто ще? Хто ще лягає?
Даня, ти лягаєш? Ні.
Шокуй. Шокуй. Україні! Україні! Україні!
Браво! Це такі браво! Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб цьому навчитися?
Кому я?
Чо?
Час?
Ні,
За час навчився.
дуже. Треба, треба три годи.
Як давно ви, як давно ви ходите? Три роки? Як давно ви ходите займатися?
Два года. Я вже вже три годи.
Три роки.
Два года.
Два.
Таня вміє.
Два.
Таня виходить два.
Год. Два. Я год.
Рік.
Ой, три.
Ми.
Два.
Два чи три.
А в мене вже три місяці.
Два.
Знаю, що два, так?
Моя, моя Да, три місяці.
Три. Боже, які ви молодці.
Бабушка, подивіться, ласка, щоб такого лапу.
Давайте, будь ласка, займайте свої місця, а ми поговоримо ще з вашими педагогами.
О, о, ай, бля.
А я
Валентина, я прошу вас сюди ближче. Я ще з вами поговорити хочу після такого побаченого. У мене маса запитань. Е, будь ласка, важко проходять тренування?
Нет.
А ви в них запитайте, чи важко?
Діти, важко, важко проходять тренування?
Нет. Да. Да. Нет. Наоборот, важко. Да. Сальто робити.
Важко навчитись?
Да. Нет.
Ну, я можу без перебільшення сказати, що ви вже цього виду спорту і способу життя не покинете ніколи. Ні? Тобто славу козаків будете примножувати і продовжувати надалі. Так? І передавати своїм дітям. Так? Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, спасибі Осавулу, спасибі вам, козачата. Спасибі, що ви нам не відмовили і в переддень е, великого свята, День українського козацтва, все-таки до нас завітали, показали нам свою майстерність. І я бажаю вам щастя, здоров'я і щоб надалі примножувати і збагачувати славу України. Спасибі вам за те, що ви завітали до нас, і до нових зустрічей.
Я.
Дякую вам.